Привіт! У нас сьогодні відео про дивні відгуки у Google Play. Так що не буду тягнути, давайте будемо переглядати відгуки. Угу. Нам пише такий коментар Жанна Купер. Ще й такою мовою. Ну, росіяни кожен день жаліються, та й це вже для них норма. Так, добре, що вона нам пише?
Я не можу зайти на сервер. Для мене це проблема, тому що там мої друзі.
Хм. Це мається на увазі, що вона не може зайти, бо тому що на сервері її друзі, чи вона не може зайти до своїх друзів? Якщо до друзів не може зайти, то треба зайти на якийсь інший сервер. Тобто на сервер, де майже пусто, і своїх друзів запросити туди. А якщо все ж таки ж проблема, що друзі на тому сервері і ти не можеш зайти, то те ж саме зробити, тільки вже не кликати друзів.
І я прокачана в ем ем. І я надію, що все буде добре.
Добрий день, поремонтуйте мені комп'ютер. І ще я дуже прокачана в ем ем два.
Так що, якщо ви якраз мали йти у центр, щоб поремонтувати свої прилади, не забудьте сказати, що все ж таки ж ви дуже прокачані ем ем два. Ну, а це був такий коментар. Наступний. О, а це вже коментар українця.
Я зробив футболку і десять роблоксів, і друг купив, а мені роблокси не прийшли.
Не знаю, як ти зробив десять роблоксів, але мені здається, що ти просто зробив футболку за десять роблоксів і друг у тебе купив футболку. Якщо тобі зразу не прийшли роблокси, то ти маєш почекати два-три тижні. А якщо все одно не прийшли, то ти вже маєш писати модераторам Роблокса. Наступний! О, це ще один росіянин.
Жах, нікому не раджу. Гра, краще би цієї гри не було. Е-е-е.
Оце щойно був негативний коментар. Ну, я якби не знаю, навіщо цю гру зробили і краще би, що її не було. Але якщо вже вона є, то її вже майже ніяк не позбутися.
Ця гра баганута, в неї неможливо гуляти на комп'ютері.
Це наш наступний клієнт. Ну, це правда, що вона має кучу багів. А то я сам деколи граю на комп'ютері і там просто може бути куча багів. Та й тому я граю на телефоні, а то чомусь на телефоні в мене набагато краща графіка. Ну а те, що неможливо гуляти на комп'ютері, то це можливо тому, що бо ти якби не розумієш, як саме треба ходити, на які кнопки нажимати, або що справді все так погано і треба вже міняти просто комп'ютер, чистити пам'ять чи, можливо, навіть перейти на інший прилад.
Наступний.
Граю дуже бісить. Вона сама найгірша.
То що ж тебе саме біс? Ну, скажи вже ясно ж. Наступний.
Я не можу зайти знову на мій аккаунт.
О, а таке і у мене було. Я то пам'ятаю, коли в мене було два аккаунта. Перший я просто взяв і забув пароль від нього. Потім створив другий. І від другого теж забув пароль.
Для чого ви мене забанили?
Ой, ну це вже я, якщо чесно, навіть не знаю, чому тебе забанили. Але напевно, що це через те, що ти щось, якесь правило порушила у Роблоксі.
Тільки бачить і можить.
Я навіть не знаю, до чого це коментар. Напевно, що щось тут переплутали. Стоп, а чому ігра? О, це, напевно, що інша категорія, ці коментарі. О, оце теж схоже на то. Добре, так що сьогодні вже, думаю, достатньо, а то буде навіть передоз. Так що всім. А оце коментар тижня.